Можливість виправлення мого підзахисного можлива без ізоляції від суспільства. Я просив би призначати покарання у вигляді штрафу, наближений до мінімальної межі, яка визначена загальною частиною Кримінального кодексу. І якщо мій підзахисний озвучив в межах двохсот тисяч, я з цим погоджуюсь. Слідуючий момент. В частині призначення додаткових покарань, в плані заборони займати посади і в плані позбавлення рангу, в мене з цього приводу заперечень немає. В частині конфіскації майна я вважаю, що це не підлягає задоволенню, хоча б, знову ж таки, з тієї причини, яку я вже назвав, і слідуючий момент, це є майно, навіть якщо припустити, що там воно є, його можна визначити, яке не є результатом злочинної діяльності мого підзахисного. Людина в своєму житті зробила один раз помилку. Я вважаю, що на одну помилку має право люба людина, і її за це можна простити. Це в руках суду. Через то я би просив би суд, призначаючи покарання, яке є безумовним, звичайно, все ж таки зважити на цей фактор і все ж таки простити мого підзахисного. З приводу речових доказів я погоджуюсь з державним обвинувачем. Речові докази, які є в наявності, грошові кошти, повернути потерпілим. Все, дякую за увагу.
Зрозуміло. Прошу виступити.
Я не